Понад 142 мільярди гривень запланований бюджет на програму медичних гарантій у 2023-му. Минулого року кошторис складав 157 мільярдів гривень. Однак цьогоріч програма медгарантій сфокусована на потребах пацієнта, викликаних війною.
Програма медичних гарантій реагує на виклики, тому ми розуміємо, що там у зв'язку з воєнним часом у нас збільшується попит на надання медичної допомоги за окремими напрямками. І тому ми ввели, наприклад, переформатували реабілітацію, тому що велика частина військових, вона потребуватиме трішки іншого підходу, справжнього підходу, не такий, як був раніше у нас до реабілітації. Тому ми змінили підходи до оплати, будемо оплачувати за надану послугу, а не по глобальному.
Загалом у програмі медгарантій 2023 року передбачили 39 пакетів пропозицій. У список увійшла низка нових пакетів, за якими українці зможуть отримати безоплатні послуги. Зокрема, забезпечення збереження кадрового потенціалу для надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на тимчасово окупованій території, а також готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуть бойові дії.